Бюстгальтер м'яка чашка латвійського виробника Orhideja, модель сто дев'яносто шість триста тридцять вісім. М'яка чашка виготовлена із нееластичної сіточки, всередині зовні вкрита нарядним мереживом. Є бокова корекція, тому тут груди зібрані, є бокова кісточка і непрозорий пояс. Пояса у латвійських виробників всі повномірні за об'ємом, два ряди гачків. Чашка зручна, глибока, зараз невеличкий розмір, але він добре підходить для жінок із великими грудьми і також середніми. Якісна тканина, якісне мереживо і класична гарна форма. До цього бюстгальтера труси відеоогляду, які створені з такого мережива ж, двісті вісімдесят дев'ять триста тридцять вісім. Спереді мікрофібра, обов'язково бавовняна ластовиця і м'яке, приємне і дуже цікавим візерунком мереживо.
В інтернет-магазині BILIZNA.I N.U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.